Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, що стоїть за поведінкою вашої дитини. Плач. Хочу показати, що мені прикро, хочу досягти свого і контролювати ситуацію, невміння вербалізувати свої емоції, страх, образа, розчарування, фізичний дискомфорт, голод, втома, біль, потреба у увазі, захисті чи емоційній підтримці. Що робити? Спробуйте заспокоїти дитину, показати розуміння її емоцій. Ти засмутився, я бачу, розкажи мені, що сталося. Втеча. Прийдіть і знайдіть мене, мені потрібно бачити, що я важливий для вас. Я не знаю, як дати раду своїм почуттям, мені потрібно втекти. Страх перед чимось, конфлікт, покарання, незнайома ситуація, потреба уникнути надмірного тиску чи відповідальності. Що робити? З'ясуйте, що не злякало дитину, забезпечте їй безпечне середовище, щоб вона змогла відкритися. Крик. Мене не слухають, ви не розумієте, що я відчуваю. Я не хочу, щоб ви бачили, що мені боляче. Внутрішня напруга, яка потребує виходу. Боротьба за увагу чи бажання щось довести, відчуття безсилля або фрустрація через те, що не розуміють потреб дитини. Що робити? Реагуйте спокійно, покажіть, що чуєте дитину. Я бачу, ти злишся, давай поговоримо спокійніше. Самоізоляція. Я відчуваю себе некомфортно з іншими, тому маю тримати дистанцію. Я недостатньо гарний, гарна, щоб брати участь, почуття невпевненості або страх бути відкинутим, втома від соціальних контактів чи сенсорне перевантаження, спроба впоратися із емоціями самостійно. Що робити? Не тисніть, але покажіть готовність бути поруч. Якщо захочеш поговорити, я завжди тут. Протест. У дитини немає ані голосу, ані сили. Вона не хоче володіти ситуацією. Бажання відстояти свою автономію, реакція на нерозуміння або надмірні вимоги, спосіб випробовувати межі дозволеного. Що робити? Вислухайте дитину, дайте їй зрозуміти, що її думка важлива. Ти не хочеш цього робити, розкажи чому, і ми знайдемо вихід. Непослух. Дитина відчуває безсилля і хоче відновити контроль. Бажання перевірити, чи їй йому віддані, бажання самостійності, боротьба за увагу, протест проти правил, відсутність чітких меж, перевтома, голод, фізіологічний дискомфорт. Що робити? Зберігати спокій, зрозуміти причину, встановити межі та пояснити наслідки. Ти хочеш зробити це зараз чи через 5 хвилин? Якщо ти не збереш іграшки, то ми не підемо гуляти. Агресія. Агресія у дітей – це не просто погана поведінка, а важливий сигнал про внутрішні потреби, які дитина не може висловити іншим способом. Дитина не знає іншого способу, як виразити злість, невирішені емоційні проблеми, дитина не отримає бажаного, уваги, іграшки, свободи, не може досягти мети чи вирішити проблему. Ревнощі, неприйняття чи ігнорування. Дитина ще не вміє ефективно управляти своїми емоціями, тому обирає агресію як спосіб впоратися із напругою чи розчаруванням.
Потреба у контролі. Агресія може бути спробою взяти контроль над ситуацією, особливо якщо дитина відчуває себе безсилою або пригніченою. Захисна реакція на страх перед покаранням, відторгненням чи приниженням. Наслідування. Якщо дитина спостерігає агресивну поведінку у сім'ї, на екранах або серед однолітків, вона може копіювати цей спосіб реагування. Та фізіологічні причини: перевтома, недосипання, голод, сенсорне перевантаження, проблема із нервовою системою або хронічний стрес. Потреба у визнанні. Дитина може відчувати себе ігнорованою і використовувати агресію, щоб привернути увагу. Відсутність чітких меж. Якщо дитині не пояснили, що можна, а що ні, вона може тестувати допустимі межі через агресію. Що робити? Назвіть те, що відчуває дитина, щоб вона зрозуміла, що її почули. Ти тут дуже злишся, бо я сказала ні. Я бачу, як тобі важко, я бачу, що ти засмучений, але бити і кричати на інших не можна. Як можна сказати про свою злість, щоб нікого не образити? Давай разом подихаємо, як дракон, який видихає свій вогонь. Дякую вам за увагу!